Sebto презентує.
П'ятниця, двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста одинадцять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Привіт! І це знову не голос Дарини. Чекаємо, поки авторка повернеться з відрядження. У минулому епізоді ми попереджали тебе, що сьогоднішній випуск буде дещо нетиповим. Ми записували його заздалегідь, тож вирішили зосередитися на одній темі. Сьогодні будемо знайомитися з майбутнім канцлером Німеччини, оскільки нове скликання парламенту ось-ось розпочне свою роботу. Але спершу нагадуємо, що у нас триває збір для першої О Ш Б імені Дмитра Коцюбайла. Загальна ціль – двадцять мільйонів гривень, наша ціль – п'ятдесят тисяч. За зібрані кошти будуть куплені пікапи. Лінк на банку знайдеш в описі. Твій донат дуже потрібен. Отож, Фрідріх Мерц – пілот, любитель картатих сорочок і кашемірових светрів, мультимільйонер, дідусь і, як пише The Atlantic, людина, яка змінить Європу. Свою політичну кар'єру він розпочав у кінці вісімдесятих, завершивши цю діяльність через Ангелу Меркель. Мерц на багато років залишав політику. Як же так сталося, чому він повернувся? Саме з цих питань ми розпочнемо знайомство з майбутнім канцлером. У дев'яностих його кар'єра у Християнсько-демократичному союзі розвивалася дуже стрімко. Взагалі приналежність до цієї партії у Мерца – родинна справа. Його батько, суддя, був членом ха де ес. Сам Фрідріх доєднався до цієї політичної сили, її молодіжного крила ще підлітком. А після військової служби отримав стипендію на вивчення права від політичної фундації, пов'язаної з ха де ес. Саме в університеті хлопець познайомився зі своєю дружиною Шарлоттою. Вона, до речі, була його однокурсницею. Про особисте життя Фрідріха Мерца більш розгорнуто поговоримо згодом. Юриспруденція стала ерою в житті Мерца, що тривала майже цілу декаду у вісімдесятих. Але якраз наприкінці десятиліття Мерц вирішив націлитися на політику. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому його обрали до Європейського парламенту, а за п'ять років юрист уже був депутатом Бундестагу. У двотисячному він став лідером парламентської фракції Християнсько-демократичного союзу. Ангела Меркель тоді була лідеркою цілого ха де ес. Коли партія програла вибори дві тисячі другого року, політикиня усунула Мерца з позиції голови парламентської фракції.
Sky News опитали різних експертів, зокрема зі Солфордського університету та Chatham House, і ті пояснили, що станом на період дев'яностих та нульових Фрідріх Мерц був новою людиною у німецькій політиці. Класичний західно-німецький католицький консерватор. Він утілював більш традиційне праве крило Християнсько-демократичного союзу, а Меркель була дуже центристською, і за її стандартами Мерц був аж надто християнським демократом. Коли політикиня усунула Фрідріха з позиції голови фракції, то заблокувала йому цим подальше зростання. Їхнє суперництво ще більше поглибилося, коли ха де ес ха ес ес повернулися до влади у дві тисячі п'ятому році, а Меркель стала канцлеркою. Зрештою, через чотири роки Мерц пішов з політики і повернувся до корпоративного права. На сайті американської юридичної фірми Mayer Brown знаходимо інформацію, що Фрідріх Мерц працював у її дюссельдорфському офісі до кінця дві тисячі двадцять першого року. Найпопулярніший юрист у сфері корпоративного права. До його спеціалізації належать такі – злиття і поглинання, банківська справа і фінанси. The Atlantic пише, цитуємо, «Мерц залишив політику, щоб заробити багато грошей». Крім того, що він працював у юридичній фірмі, він також був членом правління багатьох великих корпорацій, від престижних інвестиційних компаній до виробників туалетного паперу. Під час перерви від політики Мерц встигнув навчитися пілотувати літаком та здобув відповідну ліцензію. Тож тепер у його власності два приватні літаки. The Guardian пишуть, що дружина не дозволяла Мерцу купити літак, поки їхні троє дітей не розпочали самостійне життя поза батьківським домом. Влітку двадцять другого, до речі, Мерц зі своїм двомоторним Diamond ді ей шістдесят два з персональним номерним знаком наробив трохи шуму. Якщо пригадуєш, це був час, коли німці дуже нарікали на ціни на газ, у магазинах був дефіцит деяких продуктів, суспільство охоплювали побоювання, що рівень їхнього добробуту знизиться. Крістіан Лінднер, який тоді був міністром фінансів, одружувався на острові Зюльт у Північному морі. Мерц добирався на розкішне триденне святкування своїм ходом – літаком. За такий показний приїзд, чи то пак приліт, лідера ха ес ес різко критикували. Мовляв, хизується багатством і ігнорує кліматичну кризу. Політик у відповідь заявив, що споживає менше палива на своєму невеликому літаку, ніж будь-який службовий автомобіль федерального уряду, тому він продовжуватиме літати за будь-якої нагоди. Коли у дві тисячі вісімнадцятому Ангела Меркель оголосила, що більше не буде балотуватися на переобрання, Мерц повернувся у політику. Його називали одним з фаворитів на посаду голови ха де ес, але разом із цим політик отримав хвилю обурення. Воно й не дивно. Людина володіє немалими статками і літаками на додачу, але вперто називає себе вищим середнім класом. Зрештою, того року він програв лідерство партії Аннегрет Крамп-Карренбауер. І за три роки, у дві тисячі двадцять першому, програв вдруге Арміну Лашету.
Анти-Меркель – саме так називали Фрідріха Мерца. Це прізвисько, здається, відображає як рівень суперництва між ними, так і те, наскільки вони різнилися між собою. Тож Мерц і Меркель. Фрідріх Мерц – батько, дід, католик, який донедавна мешкав у західнонімецькому Брілоні, місті, де народився. Кілька десятиліть одружений зі своєю одногрупницею. Ангела Меркель, одружена вдруге, протестантка, виросла у комуністичній ен де ер. Der Spiegel у дві тисячі вісімнадцятому називали Мерца кандидатом з позолотою, який у разі обрання на пост канцлера мав стати першою людиною, що обіймає цю посаду, літаючи на приватному літаку. Ну що ж, у Німеччини таки буде канцлер з власними крилами. Видання також відзначало, що гроші ніколи не були рушійною силою для Меркель, але цього не можна сказати про Мерца. Мовляв, політикиня створила дуже популярний серед німецьких виборців імідж немарнотратниці, яка скромно відпочиває на піших прогулянках, неодноразово одягає той самий одяг, сама готує картопляний суп і дуже любить російський газ. Останнє – це вже наша ремарка. В старому матеріалі Der Spiegel такого не було. Сім років тому заможність Мерца була проблемою. Вважалося, що ідея про багатого канцлера, навіть якщо він самотужки і цілком справедливо створив свій капітал, не подобається німцям, а показати себе людиною з народу політику не вдасться. Коли він називав себе вищим середнім класом, чимало людей обурювалося, що Мерц втратив зв'язок з реальністю. Він у відповідь пояснював, що для нього цей термін радше про моральні цінності, ніж про фінанси. Цитуємо. Від батьків я навчився цінностям, які характеризують середній клас – працьовитість, дисципліна, порядність, повага та знання того, що людина дає щось суспільству, якщо може собі це дозволити. Коли я думаю про вищий клас або еліту, я думаю про людей, які насолоджуються життям завдяки успадкованим статкам. Це не про мене. Кінець цитати. Дитинство Мерца, сина судді, було економічно комфортним, але не завжди легким. Якось він провів півроку у туберкульозній клініці, якою керували монахині. Цей досвід згодом політик описував як зовсім неприємний. Його сестра загинула в автокатастрофі у юному віці. Фрідріх був нетерплячим і запальним підлітком. Через проблеми з дисципліною був вимушений змінювати школу, а через погані оцінки хлопця залишили на другий рік. Мерц має репутацію самовпевненої, амбітної та надмірно розумної людини. Він політик жорстких кордонів та гострих кутів, і він багатьом не подобається. Як пише The Atlantic, симпатій до Мерца бракує серед виборниць. Опитування Ipsos у лютому показало, що лише кожна шоста жінка вважає, що Мерц має якості, необхідні для посади канцлера. Цей показник серед виборців був дещо вищим. Так вважав приблизно кожен п'ятий опитаний чоловік.
Наприкінці лютого один із соратників Мерца опублікував фото шістьох усміхнених чоловіків із підписом «Ми готові до політичних змін у Німеччині». Світлина відразу збурила дискусії про гендерну рівність. Є думка, що в майбутнього канцлера можуть бути фрауенпроблем. Про це, а також про розрив Меркель розповідаємо на Патреоні, базі від Моно та у розділі «Спонсорство» на Ютубі. Будемо раді бачити тебе у нашій спільноті.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
The Atlantic дуже вичерпно характеризує Фрідріха Мерца. При зрості сто дев'яносто шість сантиметрів новий канцлер буквально дивиться з висоти на більшість людей, з якими спілкується. Одного разу телевізійна група стежила за політиком цілий день і зафіксувала, як він сказав співробітнику чи співробітниці розчесатися. Ми не змогли знайти відповідне відео, але готові повірити, що таке справді могло статися. Фрідріх Мерц – представник повоєнного покоління, яке керувало Німеччиною протягом десятиліть. Такі, як він, зростали в умовах розплати за жахіття нацистського режиму. І коли виросли, зробили цей наратив центральним у своєму баченні світу. Дідусь політика і сам був нацистським мером Брілона, де виріс Мерц. І тут ми не можемо оминути факт, про який у лютому вже згадували в ранковому допіо. Мерц очолив ха де ес у дві тисячі двадцять другому. І з того часу він був головним опозиціонером Німеччини та скалкою в дупі Шольца. Він також активно артикулював свою жорстку лінію щодо імміграції. У якийсь момент Мерц навіть виступав за оголошення надзвичайного стану, щоб відтіснити мігрантів від кордонів Німеччини. За кілька тижнів до виборів в парламенті з його ініціативи ухвалили пропозицію про розміщення мігрантів без документів, які очікують на депортацію, у закритих установах. Це вдалося зробити лише завдяки голосам від А Ф Д. Німці з пересторогою сприйняли такий ситуативчик. Деяка риторика Мерца щодо імміграції нагадує висловлювання правих популістів. Одного разу він навіть назвав українських біженців соціальними туристами, але пізніше вибачився за це. Він також зневажливо висловлювався щодо дітей-мігрантів. Є версія, що все це говорилось для того, аби вскубнути електорату в А Ф Д. Але якщо це дійсно було так, то навряд чи таку спробу можна вважати успішною. А Ф Д набрали двадцять один відсоток голосів, удвічі більше, ніж чотири роки тому. ха де ес ха ес ес випередили альтернативу для Німеччини лише трохи більше, як на сім відсотків. Щодо того, якою буде міграційна політика уряду Мерца, то тут, власне, буде багато залежати від складу уряду, а не лише від канцлера.
Дуже довго Фрідріх Мерц асоціювався зі своєю пропозицією початку двохтисячних різко скоротити правила оподаткування, щоб вони поміщалися на бірдекелі, підставці під келих з пивом. Власне, це були не просто слова. Політик відразу зобразив на бірдекелі, як би його пропозиція мала виглядати. Сьогодні цей артефакт зберігається в архівах будинку німецької історії у Бонні. Ден Гаф, професор політології в університеті Сасекса, вважає, що Мерц є значно більш ліберальним економічно, ніж німці зазвичай. У цьому аспекті він суттєво відрізняється від своїх попередників, як від Меркель, так і від Шольца. Зокрема, це простежується у його прихильності до бізнесу, вочевидь даються взнаки роки роботи у приватному секторі. Цікавою є, звісно, тема боргового гальма, обмежень на державні запозичення, про яку ми вже неодноразово згадували в цьому подкасті. Якщо пригадуєш, то його скасування було ключовою умовою соціал-демократів, за якої вони вступатимуть до коаліції. Сам Мерц раніше обіцяв дотримуватися цього конституційного правила, а тоді говорив не стільки про те, щоб позбутися боргового гальма, як про способи його обійти. Зрештою, він ініціював у парламенті скасування цього принципу для оборонних витрат. Боргове гальмо – один із символів політичної спадщини Ангели Меркель. Зважаючи на роки їхнього з Мерцем суперництва, дуже іронічно, що саме він стоїть за зміною цього обмеження. Порівняно з попередниками, Мерц хоче витрачати більше грошей на армію та інвестувати в бізнес. Він також критикував рішення про закриття атомних електростанцій. Це можна сприймати як сигнал, що в енергетичній політиці потенційно буде поворот. Економіка Німеччини стагнувала протягом останніх п'яти років, і більшість програмних пунктів Мерца в цій сфері, здається, падають на працівників та кліматичну політику. Скоротити допомогу з безробіття, створити стимули працювати довше та скасувати кліматичне регулювання. Оскільки автомобільна промисловість переживає кризу, політик виступає за скасування заборони Є С на автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння, яке має набути чинності в дві тисячі тридцять п'ятому році. При цьому, як пише видання Le Monde, він є останнім повоєнним німецьким політиком, для якого Є С не обмеження, а переконання. Він європеїст. Така ідеологічна відданість ідеї Європейського Союзу, мабуть, тепер розкриється і в умовах напруженості у відносинах з Вашингтоном. Ми вже колись згадували, що Мерц вважає, що сьогодні Білий дім, як і Кремль, прагне розділити та підірвати демократію в Європі. При цьому на початку виборчої кампанії політик позиціонував себе як наполегливого бізнесмена, який міг би укладати угоди з меркантильним Дональдом Трампом.
Мерц швидко змінив свою позицію, щойно президент США звинуватив Україну у веденні війни, назвавши це класичним переворотом наративу «злочинець-жертва». Цитуємо. «Саме так Путін представляв це роками, і я, чесно кажучи, дещо шокований тим, що тепер Дональд Трамп явно зробив це своїм наративом», сказав Мерц, а потім ще й назвав Трампа шанувальником автократичних систем. Звісно, ми не можемо не згадати про те, що Мерц критикував Шольца за його пасивність у допомозі Україні і обіцяв надати нам авіаційні крилаті ракети «Таурус». Мерц є рішучим прихильником України, двічі приїздив до Києва і наполягав на тому, що під його керівництвом Німеччина не послабить своєї підтримки України. Коли Шольц позиціонував себе як канцлера миру, Мерц жартував: «Мир можна знайти на будь-якому кладовищі. Це наша свобода, яку ми повинні захистити». Або й не жартував, хто його зна. Пиши, які очікування маєш від Мерца канцлера у коментарях. У нас воно дуже просте – квадратні ракети. Також не забувай розповідати про ранкове допіо у соціальних мережах, рекомендувати його близьким та друзям. На сьогодні у нас все. Почуємось, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.